Так, друзі, всім-всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ось сьогодні хочу ще раз, бо сьогодні у нас 19 грудня, і я хочу ще раз подивитися розвал Росії. А от він неминучий і показувало нам, що це буде. Да? Ми вже дивилися в минулому відео, показало, що ці події пришвидшаться, та і клімат, даже, сама природа буде допомагати тому, щоб там і були проблеми у них не тільки з фінансами, а й кругом, по всіх сферах. І так, розвал Росії починається з 26-го року. Я би сказала, він вже до 26-го почався, ще в цьому році, але нам ще так це не помітно. Що там таке, що? Ну да, імператор вибіг. А що там з імператором буде? Зміна імператора. Ми вже бачили неодноразово, що на 26-й рік там йде смерть копій, смерть двойничків. І так, розвал Росії. Так, однозначно, однозначно буде розвал Росії, колесо фортуни з шутом. Це просто <laughs> джекпот, я би сказала. Це просто з країни вони, ну, країна переходить до п'яти кубків, я би сказала, як це сказати культурно? Вони себе знищили самі. Самі знищили. І навіть фортуна це як карма, можна сказати, що ця подія в Україні ще раз показує цей розклад, що це пришвидшило, так, до їхнього розпаду. Оці от безглузді, дурні дії, які вони зробили. От, до речі, хтось каже, що якби не Зеленський, то війни не було. Була би. Була би війна. Це просто така кармічна подія, яка пришвидшує розвал Росії на Росії, так, і тоді це показує процвітання для України. Це інше питання, хотіла подивитися після цього. Ось. Тому так, розвал я бачу. На частинки вони будуть розвалюватися. Так, розвал Росії. Ну, найближчі там, скажімо, 10 років. Угу. У них буде зміна керівництва. Так, примусова зміна керівництва, до речі, показує. От, і я би сказала, навіть за цей час буде два. Один безтолковий капець, який безтолковий керівник тої держави буде.
А один зможе врегулювати, тобто він буде, скажімо, такий демократичний, так, він буде ходити на поступки, боячись оцих подій, які сталися під час війни. Від них всі відвернулися, тому вони будуть вже після розвалу, вони будуть налагоджувати стосунки зі всіма країнами, і він вже буде більш дипломатичний. Але розвал на процес, це навіть, знаєте що, це ж не 10 років, це може бути, ну, давайте подивимося, чи це трошки швидше станеться. Так, дивіться, станеться трошки швидше це. Але країна, не до країна, йде в отшельники. Ось, всі цього чекали, і ми дочекалися. Ця країна йде в отшельники. Вона буде ізольована від всіх. З ними там може Китай, і то я не впевнена, що Китай надалі буде з ними от спілкуватися, дружити. Та? Якась одна країна по пажу це зовсім маленька, бачите, паж, вона буде з ними якось підтримувати гарні відносини по жезлових картах. Таких. Якусь активність буде просто під... Але вона встає в оборону, та країна, от ви мене ніхто не любите, все, ми закрилися, і от ви такі сякі, ви погані, от ми і все, ми з вами ні з ким не дружимо. От такі вони, знаєте, як капризна дитина, та країна зараз показує. Так. Ну, хорошо. Розвалюйтесь, розвалюйтесь. Карма вам поміч, вдалого вам розпаду. Значить так, після, от, скажіть, будь ласка, після процвітання, після, верніше, після того, як розвал Росії, процвітання Україні настане, вірно я зрозуміла, що ця Росія, виходить, нас стримувала і не давала нам процвітати. Угу, тіньова сторона, вона дійсно була нашим таким, скажімо, стопором, що не давала нам розвитку ця Росія. Нам важко було з нею по десятки жезлів, цей груз оцього, скажімо, минулого, оцього їхніх, як то сказати, те, що вони нав'язували нам, так? Нам через це було важко. І важко вирватися з цього всього, тому що і в нашій країні є люди, які досі, не дивлячись, що п'ятий рік війна, досі вони за те, щоб, ну, дружити з росіянами, дружити з тими родичами. І так.
Тройка жезлів, це показує зірка. Угу, так, дивіться. Зірка це показує майбутнє. В нас, друзі, чекає по тому, що розвалиться Росія, тільки почнеться суттєвий розвал Росії, так що ти трошки з'їхали, да? Тільки почнеться розвал Росії, і одразу ми будемо відчувати процвітання України. Воно досить швидко буде. І це не буде як після війни, що там проходить багато років, і країна не може вилізти, да, економічно. Це нам допоможуть партнери досить швидко оговтатись від війни, досить швидко. По зірки, ну, це мрії людей, країна – це процвітаюча країна, вона буде лідером. Вот. Я вже дивилася такий розклад, ну таке важко повірити, да, що так от зараз у нас ця війна і важко повірити взагалі, що таке. Я на армію дивилася, то армія буде процвітаючою, буде елітною, і більшість буде, вона, правда, контрактною. Ось. Так. Так що Україна після того, як Росія почне розвалюватись суттєво, по завершенню бойових дій, вже так війна завершується, і показує, що наша країна розцвітає. Так. Так, друзі, давайте ми з вами подивимося ще таке питання. Оці якісь переговори там мають бути Росії з Америкою на вихідних. Да, сьогодні у нас 19, значить, на цих вихідних будуть переговори. Вот. <clears throat> До чого вони ці переговори призведуть? Так. Де вони там, ті в Майамі, чи де ті переговори будуть? Давайте ми з вами подивимося, які вони будуть, до чого вони призведуть. Так, ну переговори бачу, що будуть. І до чого вони призведуть. Ну, дивіться, Росія буде сопротивлятися, так, але все-таки я би сказала, що світ більше буде впливати. Трамп тут вже якось не грає ніякої ролі. Це буде більше давити світ. Карта миру йшла, це як світ. І по колісниці це досить такий активний і швидкий момент буде цього тиску. А Росія то стає в якусь позицію відлюдника.
Чого вони ставлять відлюдника? Щось їм не подобається. Ну да. Їм не подобаються оці от, я би сказала, ну, домовленості. Їм не подобається те, що вони мають вийти з України. Вісьмерка пентаклів, ну, вони ще над цим будуть працювати. Це ще не остаточний, скажімо, ті перемовини, і вони ще будуть працювати надалі. І це ще показує, що вони будуть з Америкою працюють активно в таких дружніх відносинах вони. Так, дружні. Ну да. Ми знаємо, чого вони дружать, да? Бо їх гостили ікрою. <laughs> Так, що ще хочу подивитися? Тут запитували вибори. Президент сказав, що буде голосування виборів тільки президентські, та і що вони будуть якось онлайн. Давайте ми подивимось. Ми вже дивилися. Та що таке? Ми вже дивилися з вами вибори у 26-му році. Вони або будуть починати активність, або навіть і будуть. Бо сама карта вибору на вибори і падала. Так? Це ж якийсь буде вибір, і це, ну, не від мене воно і залежить. Значить, чи буде так, як сказав президент, що буде онлайн-голосування президентських виборів? Чи це мало на увазі, що це люди, які живуть за кордоном, для кого ці от вибори онлайн? Ну, це якось, знаєте, цей процес в Україні досить важко зробити. Це, мабуть, скоріше всього для тих, хто за кордоном, але для нас це важко зробити. Це не буде якось онлайн голосування. Ні. Вони вже про це говорили, і це в них така розмова вже була, і ні до чого вона не призвела. Тобто це от голосування чи через Дію, чи щось вони, ну не знаю, щось придумають новеньке, то карта не показує такого. Щось інше. Це як інший буде якісь вибори. Да, будуть щось інше буде. Ну, сімерка кубків — це карта ілюзій, тобто це явно не онлайн-голосування, а щось інше.
І це, до речі, вони ще не самі не оприділилися, яке це голосування має бути. Те, що вибори вже готуються, і вони за кулісними вже до цього по помірності, вони до цього готові. От ми вже це дивилися, але вони по двох пентаклях, вони ще вагаються і не знають, що саме ще людям предложити для вірного голосування. Онлайн вони бояться, знаєте, чого вони онлайн бояться? Бо там може бути багато ботів, багато неправильних, і як вони докажуть правильність голосування онлайн? Ну, це трошки цей. Того в них такі сумніви йдуть. Вони коливаються і не знають, як оприділитися з цим голосуванням. Ось. Так що таке? Такий у мене сьогодні такий розклад вийшов. Вот. Все, друзі. Все вам я дякую. Дуже вам дякую. До зустрічі.